Вправа 882. Запиши. Ну що ж, стартуємо. Я трохи по-іншому оформив це завдання. Отже, спочатку треба записати у квадратних метрах 17 гектар. Хто пам'ятає, що в одному гектарі 10 тисяч квадратних метрів, може одразу записати. Все-таки я вам пропоную ось такий метод. Пишемо, що це дорівнює. Що означає такий запис? 17 гектар. Це 17, що множиться. 1 гектар – це великий квадрат, розмір якого 100 метрів на 100 метрів. То ми пишемо помножити на 100 метрів і помножити на 100 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 17, що множиться. 100 помножити на 100 – це буде 10 тисяч. Метр помножити на метр – це буде квадратний метр. І це дорівнює. 17 помножити на 10 тисяч, 17 і 4 нолика – це буде 170 тисяч. 170 тисяч квадратних метрів. Є. Аналогічно ми переходимо до наступного запису. Тут є 8 ар. Нагадую вам, що таке 8 ар? Це 8, що множиться. Ар, у народі називають його ще соткою, це квадрат, розмір якого 10 метрів помножити на 10 метрів. І це дорівнює. Це буде 8, що множиться. 10 на 10 це у нас буде 100. А метр, що множиться на метр, це квадратний метр. То пишемо, що це дорівнює тоді 8 на 100 це 800 квадратних метрів. Є. Наступний запис у нас 3 гектари 2 ари. Ну що ж, пишемо, що це означає. Це дорівнює 3, що множиться. 1 гектар це у нас квадрат 100 метрів помножити на 100 метрів. Додати. І 2 ари це 2 помножити, а ар це 10 метрів помножити на 10 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, тоді дивимося. 3 помножити на 100 і помножити на 100 це 3 і 4 нолика, це буде 30 тисяч. Пишемо, що це дорівнює 30 тисяч. Метри помножити на метри, це будуть квадратні метри. Плюс. Ну і 2 помножити на 10 і на 10 це 2 на 100, це 200. Плюс 200. Метри помножити на метри, це будуть квадратні метри. І це дорівнює. Ну що ж, отже, це вийде 30 200 квадратних метрів.
Ну що ж, а тепер переводимо 4200 квадратних дециметрів. Записуємо, що означає цей запис. Це означає, що у нас є 4200, що множиться. Квадратний дециметр – це дециметр, що множиться на дециметр. І це дорівнює. Нам все треба перевести в метри. Для того, щоб утворився метр, нам треба 10 дециметрів. Один нолик я сюди передам і один нолик сюди. То ми пишемо, що це в нас буде дорівнювати 42, що множиться на 10 дециметрів і що множиться на 10 дециметрів. І це дорівнює. Отже, це буде 42, що множиться 10 дециметрів – це 1 метр, помножити на 1 метр. Отже, це буде дорівнювати 42, а метр на метр – це квадратний метр. Все, перевели. Ну і переходимо до другого завдання. Отже, треба 12 квадратних дециметрів подати у квадратних сантиметрах. Ну що ж, записуємо, що означає цей запис. Що в нас є 12 дециметр – це 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр. І це дорівнює. Якщо нам треба у квадратних сантиметрах, кожен із цих дециметрів треба перевести в сантиметри. То ми пишемо, що це дорівнює 12, що множиться. Замість одного дециметра ми пишемо 10 сантиметрів. І замість іншого ми пишемо 10 сантиметрів. І це дорівнює. Тоді в нас буде 12, що множиться. 10 на 10 – це 100. А сантиметр помножити на сантиметр – це буде квадратний сантиметр. І це дорівнює. Отже, тоді це вийде 1200 квадратних сантиметрів. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, 3 квадратних метри треба подати у квадратних сантиметрах. Записуємо, що означає цей запис, що в нас є 3 помножити. 1 квадратний метр – це 1 метр помножити на 1 метр. І це дорівнює. Ну що ж, якщо нам треба в сантиметри, кожен із цих метрів треба перевести в сантиметри. То ми пишемо, що це дорівнює 3 помножити. Замість 1 метра пишемо 100 сантиметрів. І замість іншого метра ми пишемо 100 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, буде 3, що множиться. 100 помножити на 100 – це буде 10 тисяч. Сантиметри помножити на сантиметри – це будуть квадратні сантиметри. І це дорівнює. Тобто вийде у нас тоді 3 і помножити на 10 тисяч, це буде 30 тисяч.
квадратних сантиметрів. Є. Ну що ж, тоді йдемо далі. Треба 27 тисяч квадратних міліметрів перевести. Ну що ж, записуємо, що означає цей запис, що в нас є 27 тисяч. І пишемо, що таке квадратний міліметр. Це 1 міліметр, що множиться на 1 міліметр. І це дорівнює. Взагалі-то нам треба квадратні сантиметри. Тобто виходить, щоб був у нас сантиметр, треба тоді один нолик сюди передати 10 мм і один нолик сюди. Бо 10 мм це 1 сантиметр. То ми пишемо тоді, що це дорівнює 270 помножити на 10 мм і помножити на 10 мм. І це дорівнює. Тоді це буде 270, що множиться. 10 мм це 1 см. І наступні 10 мм також 1 см. І це дорівнює. Ну що ж, тоді вийде 270. А сантиметр помножити на сантиметр це буде квадратний сантиметр. Є. Переходимо тоді до третього завдання. Треба подати в арах. Отже, 2700 квадратних метрів. Пишемо, що це дорівнює. Цей вираз можна записати як 2700. Квадратний метр – це 1 метр, що множиться на 1 метр. І це дорівнює. Ну що ж, щоб у нас утворився ар, нам треба тоді 10 на 10 такий квадрат. Я забираю по нолику, і це можна записати як 27, що множиться на 10 метрів, і помножити на 10 метрів. І це дорівнює. Пишемо, що це буде дорівнювати 27. 10 метрів це на 10 метрів це 1 ар. Тобто це буде 27 ар. Є. Далі 14 гектар. Ну що ж, що таке 14 гектар? Пишемо, що це дорівнює 14, що множиться. 1 гектар це 100 метрів помножити на 100 метрів квадрат. І це дорівнює. Так як ар це 10 на 10 метрів, давайте позабираємо по одному нолику звідси. Тобто я можу записати, що це дорівнює тоді 1400, що множиться 10 метрів на 10 метрів. І це дорівнює. Тобто у нас вийде 1400, а 10 на 10 метрів це ар. Отже, вийде 1400 арів. Ну і переходимо до останнього четвертого завдання. Треба у гектарах подати 3 мільйони 400 тисяч квадратних метрів. Ну що ж, давайте, головне, щоб помістилось. Пишемо, що це дорівнює 3 мільйони 400 тисяч Метр квадратний – це метр, що множиться на метр. 1 метр на 1 метр. Це дорівнює. Для того, щоб у нас утворився гектар, нам треба квадрат розмірами 100 метрів на 100 метрів. Я заберу звідси два нолика і звідси два нолика, щоб в мене утворилось по 100 метрів. Тобто в мене залишиться тоді 340, що множиться на 100 метрів, і помножити на 100 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює 340, а 100 метрів на 100 метрів це буде гектар, ГА. Є. Далі 5200 арів треба перевести в гектари. Так, ну що ж, хто пам'ятає, що треба 100 арів, щоб був гектар, може це зробити простіше. Я запишу таким чином, що це дорівнює 5200. Що таке ар? Це 10 метрів, що множиться на 10 метрів. І це дорівнює. Для того, щоб у нас був 1 гектар, нам треба 100 метрів на 100 метрів. По одному нолику я додам до 10, щоб було по 100 метрів. Тобто я пишу, що це дорівнює 52, що множиться на 100 метрів, і що множиться на 100 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, буде тоді 52, а квадрат розмірами 100 метрів на 100 метрів – це гектар. Тобто це буде 52 гектари. Ну і останнє 5 квадратних кілометрів. Ну, що таке квадратний кілометр? Пишемо, що це дорівнює 5, що множиться на 1 кілометр і на 1 кілометр. І це дорівнює 5, що множиться. 1 кілометр в метрах – це буде 1000 метрів. І інший також 1000 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді подумаємо, щоб у нас був гектар, нам треба 100 метрів на 100 метрів. Тобто звідси і звідси треба забрати по 100 метрів. Я один нолик заберу звідси і звідси, щоб залишилося по 100 метрів. То це буде тоді 5 на 100, це буде 500. Тоді помножити на 100 метрів і помножити на 100 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, буде 500. А 100 метрів на 100 метрів – це 1 гектар, тобто це буде 500 гектар. Ну що ж, ось таким способом я пропоную вам переводити одні одиниці площі в інші. На цьому вправу завершено.